Новини спорту в ефірі обласного телеканалу. Про те, чим живе наша область, просто зараз. У Сумах вперше відбулись всеукраїнські фінальні змагання клубу «Шкіряний м'яч». У них взяли участь 8 футбольних команд із Чернігівської, Полтавської, Запорізької, Львівської, Рівненської, Херсонської та Київської областей. І, звичайно, господарі. Протягом 3 днів гравці 2001 року народження змагались за головний приз – кубок від Федерації футболу України. Хто ж став щасливим переможцем? Далі у нашому сюжеті.
Шкіряний м'яч відродився 16 років тому. Спочатку це було кілька команд, а зараз близько мільйона дітей по всій Україні. Його завдання – охопити якнайбільше регіонів, каже легендарний київський динамівець Андрій Біба. Триразовий чемпіон Радянського Союзу високо оцінив турнір у центрі Барса. Організовано добре, поля відмінні, а рівень юних футболістів вселяє оптимізм.
Если все так пойдет, я думаю, где-то и свои появятся игроки в Сумах. Прекрасный стадион имеем, прекрасно, должна быть и команда хорошая. Поэтому все идет к тому, что воспитывать будут местные кадры.
І сумчани не розчарували. На груповому етапі футболісти першої школи здолали суперників з Ніжина, Самбора і Скадовська. У вирішальному ж поєдинку господарі зустрілися з командою села Щасливе.
Впечатления благоприятные, понравилась и база, на которой проводилась. Если бы в каждом городе были такие базы для детей, для тренировок, то, я думаю, и больше бы футболистов мы могли получать и в высшую лигу, и в сборную.
Гра йшла на рівних, тож усе вирішив лише один гол. За лічені хвилини до фінального свистка м'яч у ворота гостей відправив В'ячеслав Козупиця. Радості сумчан не було меж. Хіба може бути щось краще, ніж перемога на очах своїх уболівальників?
Команды очень хорошие были, со всей Украины сильные. Ну, турнир очень хороший, мы прошли долгий путь, чтобы победить к этому турниру. Тренировались долго, и результат.
В'ячеслава заслужено визнали кращим гравцем фіналу. Подарунком став вимпел з автографом наставника національної збірної Михайла Фоменка. І ось кульмінаційна мить. Сумчани отримують медалі та переможний кубок. Наостанок команди з власної ініціативи заспівали акапелла державний гімн, завершивши його традиційним вітанням. Костянтин Єлішевич, Олександр Олексієнко. На часі новини.